Це вже другий ярмарок вакансій, який ми проводимо в місті Ізюм в цьому році. І ось коли ми минулого разу проводили, був дуже великий попит, було дуже багато людей, які цікавилися наявними можливостями, які надає служба зайнятості, і тому ми приїхали знову. Сьогодні людей було ще більше, і е, приємно, що е, люди цікавляться е, тими можливостями, які сьогодні є з точки зору як постійної зайнятості, так і тимчасової зайнятості. Була велика черга людей, які цікавилися проектом «Армія відновлення», участі в суспільно-корисних роботах. А зараз є декілька замовників по місту Ізюм таких робіт, як комунальне підприємство, так і Червоний Хрест, зокрема, який забезпечує догляд за людьми, які потребує. На ярмарку вакансій було представлено дев'ять підприємств, серед яких було три грантоотримувача наших, які отримали грант від Державної служби зайнятості на розвиток власної справи і відповідно відкрили пекарню, магазин флористики та станцію технічного обслуговування автомобілів. І відповідно вони сьогодні, відкривши справу, теж шукали собі працівників для того, щоб розвивати свій бізнес. Також в заході брали участь громадські організації, наші партнери, які пропонували участь в своїх проєктах, які вони реалізують в місті Ізюм. Ну і відповідно були наші фахівці, які розповідали про інші можливості, які сьогодні є і які пропонує служба зайнятості. Зокрема, навчання за ваучером від держави, професійне навчання за певними професіями, спеціальностями, які сьогодні затребувані на ринку праці, які надає наш Центр професійно-технічної освіти, можливість отримання гранту на розвиток власної справи, умови отримання такого гранту. І дуже приємно, що велика кількість мешканців Ізюму були в черзі як до столика, де була армія відновлення, так і до столика, де було, де розповідалося про програму отримання грантів на розвиток власної справи. І відповідно була черга до, скажімо так, всіх вакансій, які сьогодні є в Харківській області. Їх сьогодні три з половиною тисячі. Ми приїхали зі свіжою базою даних, і люди цікавилися, де можна знайти роботу за своїм фахом.